Мессі не потрапив у список претендентів на золотий м'яч. Ісмаїлі забив гол у дебютній грі за Лілль. Барселоні вдалося зареєструвати частину новачків. Про ці та інші новини поговоримо у найближчі кілька хвилин у нашому Єврофут Дайджесті. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. В Бундеслізі у п'ятницю відбувся один матч. Дортмунд на виїзді грав проти Фрайбурга, і перші сімдесят сім хвилин Фрайбург провів майже бездоганно. Команда відкрила рахунок на тридцять п'ятій хвилині завдяки голу Грегоріча і впевнено тримала свою перевагу. Але на сімдесят сьомій хвилині епічний фейл кіпера Фрайбурга призвів до дебютного голу за Борусію у виконанні англійського вундеркінда Байно Гіттенса. І Фрайбург поплив. Через сім хвилин Мукоко вивів Дортмунд вперед, а ще через чотири хвилини Вольф встановив остаточний рахунок один три. У Франції Ліль зіграв в нічию з Нантом. Після першого тайму доги горіли нуль один. Автором голу у складі Нанту став Сімон. А у другій половині на полі з'явився наш старий знайомий Ісмаїлі. І екс-шахтарівець забив класний гол та вирвав для Ліля нічию. Ісмаїлі видав сольний прохід, потім обігрався в стіночку із Девідом і після цього відправив м'яч у сітку. До речі, Фавбет пропонує цікаві ставки на новий сезон у Лізі один. На те, що П С Ж не програє в усіх домашніх матчах, дають коефіцієнт два і два. А ймовірність того, що парижани наберуть більше ста з половиною очок, оцінюється коефіцієнтом п'ятнадцять. Залишаємо для вас у закріпленому коментарі посилання на Фавбет, за яким ви можете отримати бонус чотири з половиною тисячі гривень на перший депозит. З початку повномасштабного вторгнення рашистів Фавбет відправляє відсоток з усіх депозитів на Зе Се У, тож будь всередині гри разом із Фавбет та Кутовим. Стартував сезон і в Ла Лізі. Матчем відкриття стала гра Осасуни та Севільї. І памплонці зуміли здобути перемогу у домашньому поєдинку два один. Вже на дев'ятій хвилині Чімі Авіла відкрив рахунок. Через дві хвилини Севілья відігралася завдяки голу Міра. І на сімдесят четвертій хвилині Ороц реалізував пенальті, і цей гол став переможним для Осасуни. Ви не повірите, але Франс Футбол не включив Лео Мессі до списку номінантів на золотий м'яч. Звісно ж, причин робити це було більше, ніж вдосталь, але знаючи любов видання до Лео, там могли б спокійно віддати йому і восьмий м'ячик. Мессі не потрапив до списку претендентів вперше з дві тисячі п'ятого року. В прольоті ще одна зірка П С Ж Неймар. Зато присутній у списку Кріштіану Роналду. І до цього рішення теж є чимало питань. Усього маємо тридцять номінантів. Це Тібо Куртуа, Рафаел Леау, Крістофер Нкунку, Мохамед Салах, Йозуа Кіміх, Трент Олександр Арнольд, Вінісіус Жуніор, Бернардо Сілва, Луїс Діас, Роберт Левандовський, Ріад Марез, Каземіро, Сон Хин Мін, Фабіньо, Карім Бензема, Майк Меньян, Гаррі Кейн, Дарвін Нуньєс, Філ Фоден, Садіо Мане, Себастьян Але, Лука Модріч, Антоніо Рюдігер, Кріштіану Роналду, Кевін Де Брюйне, Душан Влахович, Вірджил Ван Дейк, Жоау Кансело, Кіліан Мбаппе та Ерлінг Холланд. Якщо що, особисто я топитиму за перемогу Бензема, а ви напишіть у коментарях, кому б віддали золотий м'яч ви.
Барселоні вдалося зареєструвати своїх новачків, щоправда, поки що не всіх. На сайті Ла Ліги з'явилася інформація про реєстрацію Крістенсена, Рафіні, Кесьє та Роберта Левандовські. Це вийшло зробити завдяки продажу двадцяти чотирьох з половиною відсотків акцій Барса Студіос за сто мільйонів євро. Поки що відсутній Жюль Кюнде. Повідомлялося, що для його реєстрації потрібно скоротити зарплати чи продати когось з гравців. Ювентус близький до підписання Мемфіса Депая, повідомляє Фабріціо Романо. За інформацією джерела, перемовини йдуть добре, обговорюється дворічний контракт для гравця. Найближчим часом очікується оформлення усіх документів. Нагадаємо, Депай не входить у плани Хаві, і нідерландець хоче залишити Барселону на правах вільного агента. Ювентус оголосив про перехід вінгера Айнтрахта Філіпа Костіча. двадцятидев'ятирічний серб уклав угоду на чотири сезони. З чотирнадцятого року Костіч виступав у Бундеслізі, де за ці роки віддав більше асистів, ніж будь-який інший гравець за цей період. В активі Костіча п'ятдесят вісім гольових передач. Аталанта відмовилася від пропозиції Ювентуса обміняти Мойзе Кіна на Луїса Муріеля. Туринці хотіли підписати колумбійця, включивши в угоду свого форварда, але бергамасків цей варіант не зацікавив. Нагадаємо, на Муріеля претендує Ньюкасл. П С Ж продовжує пошуки нового гравця в лінію атаки. Одним з головних кандидатів був Маркус Решфорд, однак М Ю відмовився відпускати його. Тож парижани вивчають можливість підписання Рафаела Леау. Раніше П С Ж вже розглядав португальця і ось знову повернувся до цієї ідеї. Рен за двадцять п'ять мільйонів євро підписав двадцятирічного таланта П С Ж Арно Калімуендо. Контракт підписано на п'ять років. Відзначимо, що на рахунку Арно два потужних сезони в оренді за Ланс, де він встиг забити двадцять один гол та віддати шість асистів. Кріштіану Роналду все ще хоче залишити М Ю, повідомляє журналіст Маттео Моретто. Португалець хотів би виступати за команду, яка бере участь у Лізі чемпіонів. Ходили чутки, що М Ю пропонував Ювентусу включити Кріштіану в угоду по Рабьо, але цей трансфер зірвався. М Ю та Галатасарай посперечаються за Мауро Ікарді з П С Ж. Аргентинець не проти спробувати себе в Англії. П С Ж готовий віддати його в оренду із правом викупу. Водночас дружина Ікарді Ванда Нара вже провела перемовини із Галатасараєм, і П С Ж навіть готовий покривати частину його зарплатні у Туреччині. Зараз форвард тренується окремо від партнерів по П С Ж, а в минулому сезоні Ікарді забив п'ять голів у тридцяти матчах. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.